Трилогія «Сталкер» повинна була бути ще більш наповнена мутантами. Чудернацькі образи з-під олівців художників постійно змінювались, а інші відкидали GSC по різних причинах. Вирізані мутанти повинні були брати активну участь в житті зони, а також приймати участь в різних квестах. Декотрі з них так і залишились на стадії концепту, тоді як інші були повністю готовими, але не зуміли потрапити до гри. Одним з таких мутантів був карлик. Це повністю прописаний і змодельований противник, котрий мав не лише власний ареал існування, але й власну релігію. Карлики повинні були створювати міченому проблеми в тінь Чорнобиля під час декотрих квестів бармена, в котрих той повинен був притягнути до бару артефакт і допомогти сліпим псам розправитись з карликами в тунелі під лабораторними архівами. В документах за 2005 рік ці квести є, але до оригінальної гри вони так і не дістались. На початкових етапах розробки Сталкера не знали, чим заповнити секретні лабораторії в зоні. До них прийшла проста ідея. Нехай в підземних секретних приміщеннях живуть карлики, жертви експериментів вчених. Точне походження мутанта невідоме, але, судячи з зовнішності, це були колись люди, а може й діти. На концепт-артах ви можете побачити багато варіантів карликів, але до релізу дійшло лише декілька моделей, котрі мало чим відрізняються одна від одної. Карлики живуть великими групами в підземеллях та лабораторіях. В них є щось наподобі ієрархії, головним в котрій є бюрер, карлик-господар, котрий дає своїм підданим телепатичні накази. Господар бюрер завжди живе десь під так званим поселенням карликів і вкрай рідко показується. Самі ж карлики страшенно його бояться і слухняно виконують будь-які телепатичні вказівки. Як бачимо, такий концепт до тінь Чорнобиля не потрапив, як і, власне, бюрери та карлики. Концепт бюрерів був перероблений. Більше про цього мутанта ви можете дізнатись в одному з наших відео. Та чим ж займаються ці кордуплі в своїх підземеллях? По-перше, вони ведуть постійну війну за території зі сліпими псами, зомбаками і пересічними сталкерами, на котрих можуть нападати навіть поодинці. Напад такий завжди непередбачуваний, адже карлик може як оскаженіти і продовжити сутичку, так і втекти, або просто прикинутись мертвим. В них високий рівень інтелекту і навіть присутній інтелект колективний, що дуже важливо. Це свідчить про високий рівень розвитку карликів, а також вміння працювати в команді. Вони володіють не тільки телепатією, але й телекінезом, хоч він і значно слабший, ніж телекінез у контролера чи бюрера. В ранніх білдах господар бюрер міг телекінезом хапати величезні брили та залізні балки і кидати їх у гравця, але згодом такі глобальні можливості пофіксили. Підкреслити варто і те, що завдяки колективному розуму і високому рівню інтелекту карлики можуть створювати різні речі. В ранніх білдах карлики створили гравітаційний дробовик, котрий стріляв у гравця різними залізяками, але до релізу він не дістався так само, як і карлики.
В них є щось наподобі релігії. Ці маленькі тіріони збирають звідусіль різний мотлох і будують собі святилища. Ці святилища вони часто переміщають у зв'язку з різними ситуаціями. В передостанніх збірках ці мутанти взагалі отримали майже що людський інтелект, завдяки котрому виходили на контакт зі сталкерами і навіть дозволяли допомогти їм перетягувати різний мотлох. За задумкою, ці істоти повинні були переміщатись по всій зоні через підземні тунелі, але більшість підземель були вирізані, як і величезне підземелля під Прип'яттю, котре повинно було бути громісткою та довжелезною локацією, котра б наганяла справжнього страху та мороку. Пробираючись до Прип'яті за Дегтярьова, ми бачимо лише невеличку частину вирізаної підземної карти, яку огрядно освітили і підчистили. По таких підземеллях повинні були переміщатись і карлики, але це вже на пізніших стадіях розробки, так як на початку ці підземелля повинні були бути заселені морлоками. Побачити їх ми можемо лише на стадії концепту. Це щось типу людей, котрі раніше працювали тут, але після катастрофи назавжди залишились і під впливом радіації перетворились на жахливих створінь. Згодом ідею викинули і вирішили піти куди цікавішим шляхом – створити жах Прип'яті. Це повинен був бути не просто рядовий монстр, а бос, котрий б завжди випереджав гравця на декілька кроків. Ба більше, під жах Прип'яті був написаний сюжет, події з котрого ми бачимо в сюжеті релізу. Так військовий, що з'їхав з глузду в Прип'яті, кричить нам, що воно вже тут. Потім скоює самогубство, після чого виходить контролер. Так от, цей контролер тут взагалі випадковий. Боєць говорив саме про жах Прип'яті, який і вбив його товаришів. Далі в дитячому садку ми знаходимо лейтенанта Роговця, котрий закрив себе в холодильнику від страху. В ділі вкотре замішаний цей таємничий мутант, який в одній з останніх сцен, де групу Стрілка та Дегтярьова накриває псі випромінювання, чиє місце знаходження невідоме. Саме в цьому моменті жах Прип'яті і повинен був показати себе, розпочавши бос-файт, але автори вирішили повністю вирізати мутанта. Про нього багато згадується в різних злитих документах, та як саме виглядав цей монстр. Тут справа трішки проблематична, оскільки навіть малюнків з концепт-артами не було. За деякими документами це мала бути невидима істота, котру можна було ідентифікувати через детектор. Після з'являлась чорна хмаринка з щупальцями, яка нехило так накидала. Все ж достовірної інфи про це в неті не знайдеш, хіба GSC питати. Повертаючись до підземного тунелю під Прип'яттю, потрібно сказати про ще одного монстра, котрий так і не дістався релізу. Його називали мумією, а кожен бій з ним мав на увазі вихід у змінній спідній білизні. Після того, як GSC відмовились від морлоків і великого підземелля під Прип'яттю, вони вирішили додати в шляхопровід Прип'ять 1 цього монстра.
Маємо лише концепт арт-рисовку, котра поступово змінювалась, обростаючи новими деталями. Це мав бути антропоморфний організм-паразит, котрий єднав у собі тіла інших організмів, створюючи власне. Так істота на зображенні створена з двох працівників шляхопровода. Достеменно невідомо, чи планувався мутант як рядовий, чи як бос, але така штукенція принесла б багато яскравих вражень у твої штанці. Останнім вирізаним мутантом на сьогодні є кіт Баюн. В образі цього монстра можна одразу ж прогледіти одну річ. Він аж ніяк не вписувався до флору зони відчуження. І не дивно, бо вигадали цього кота на фанатському конкурсі від GSC під назвою «Бал монстрів». Там він взяв четверте місце і яким чином не знає ніхто. Це якийсь кіт-приросток, на морді котрого виділяється мошонка. Це мішки-резонатори. Можливо, вони дозволяють йому відтворювати звуки, які він почув. Живе наодинці, тусується лише з собі подібними. Не дивлячись на це, поведінка кота скопійована сліпого пса. Ну а більше роликів по лору Сталкера ви можете знайти на цьому каналі. Підписка і комент задля просування відосу. Також не забувай заходити в наш інтернет-магазин ARTLINE, де ти завжди можеш купити собі топовий ігровий ПК.